Наше, наше життя сьогоднішнє. Ось Сьогоднішній ваш день розглянемо. От канали стали, що, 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 що ви робили самого Янку? Снідали. Снідали? Перше, снідали. Далі що? Це перше, перше. Снідали. Ви що? Ви перше Молилися Богу. Ви Богу. Далі, що ще робили? Молилися. Ви Дітей в школу повели. Туалет сходили, мабуть, правильно? Без цього ж не я, правильно? Давайте <рес> ну, правду, як є насправді. Телефон подивилися, правда? Тож дзвонив може. Далі, що ще робили? На роботу пішли, бо ж треба ж гроші заробляти, ми ж не можемо з Тобто, далі ми е, обов'язково мастернобітклом сходили, правильно? Якусь роботу зробити ходити в туалет, поїсти, потім е, зробити якусь справу, комусь справ багато, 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 багато позитиву. І так кожен день за день за день за день проходить нас. Ми тут ми читаємо насамперед, шукайте царство Божого. Як можна практично шукати Царство Боже насамперед? Тут сказано, що ми читаємо увагу, я це не придумав. Тобто це повоління самого Господа Ісуса Христа. Сказано, але шукайте насамперед царство Божого і праведності Його. І це все додасться вам. То це знаєте, як грубо рам, скажи, знаєте, як це, як це, як це словом перевести? Буквальність. Буквальність ці слова, знаєте, як воно перевести? Встав ранок і не думаєш про гроші. саме саморанку і шукаєш Бога. Це ж на колінах і просиш Бог насловить. Бог поможи. І саме цікаво, дай на думку, задумайся над тим, вичається, що не треба, думати, не треба ходити, то тут -то так учиться. Получається, що не треба думати про батьків, ну, треба допомагати також, бо треба допомогти батькам. Не треба думати про дітей. Да. грубо говоря, це так звучить. Тому що, якщо ви довіряєте своє життя Богу, і Бог піклується про вас тридцятково. повністю Він забезпечить вас. Тому що, якщо ви кажете, мій Бог мої руки, Бог забере руки, і що тоді? Ваш Бога немає, ваш роботи немає. В руках Бога все! Ваш чоловік, ваші діти, ваші гроші в нього. І їй може це все забрати. А так. Розумієте? Тому Бог каже, шукайте царство Боже насамперед. Шукайте Бога зранку. Бог. Дякую тобі за цей ранок. Дякую, що ти любиш мене. Дякую, що моя хата ще жива. Що клятий росіянин, ти включив чому? Клятий росіянин, не напав ще на мене, що не прилетіла мені ракета. Він напав тільки на всю Україну. Що тут нема нас, Житомирі немає. Що ти любиш мене, Боже. Сьогодні я не проповідав декерна про це місце. Я проповіда тільки про одну думку, яку тут тут закладається. Що треба шукати насамперед. Софія, що це робила там у рамках стала? Приєднався до уроків. І оце треба навчити дітей. Дітей молодь навчити. І навчитися. Що в рамку цих став треба помолитися? Біблію. Це така річ, яку ти дуже собі собі, як, без цього ніяк не можеш жити не можеш. Тому що чая біблію, ви можете розуміти, що Бог хоче від вас. До цей світ, світ, знати що він робить? Він заганяє у вас таку штуку, криде час. А те, се, туди піти, те, те зробити, треба те купити, треба те забрати, те треба зробити. Раз і день прилетів. А як би, що я сьомий день прилетів? Дві секунди. Я не спіл що, що не робити. Я не спіл відповідати. Я там лажу під цими трубами, там кручу гайки. А мені дзвонять один, другий, третій, я там прочитаю, я там, а я гайки кручу. І на, на два фронти розвиваю. Тоді раз, все, треба їхати вже обід. Раз, все, вже вечір, вже треба бути тут стояти заказливі. Він навіть це робить. Але люди не шукають царства Божого на початку. Вони шукають багато чого. Вони шукають, щоб були вони модними, щоб вони були красивими, щоб вони поїсти. Знаєте, коли ізраїльський народ він вийшов з Єгипта, знаєте, що він кричав саме початку? А в, Ізра... а в Єгипті було так хорошо. Було м'ясо. Було хорошо. А при тому перес... президенті том... том було ще краще. А в Совєтському Союзі було ще краще, а от, що тут погано. І так цей весь народ, який би говорив про Ізраїль, отак живе. І це проблема, що ми живемо тим. Ми живемо тим старим життям, а не новим. І наша, наша, на, наша... ціль жити новим життям. Нам треба жити новим життям. А новим життям ми можемо, якщо ми зранку встали і почали правильний наш день. І тоді Бог все спланує. У вашому плані житті, в вашому плані сьогоднішнього дня був Господь Бог. Бог! Що ти хочеш від мене? Бог, що ти хочеш, щоб я зробив? Бог! Скажи мені, будь ласка. Ну, Бог не телепат. Він ж каже через Біблію, якщо чи ви читаєте її. Читаючи Біблію, ви можете чути, що хоче Бог. Якщо ви не маєте цю книгу, може вам подарувати. І ви зможете читати самі без нас. Пізнавати волю Божа можна то, читаючи цю Біблію. Маючи в руках цю книгу, читаючи її. Ви можете пізнавати Бога. Ви можете чути, що хоче Бог від вас. Ну, якщо ви не читаєте Біблію, ви не знаєте, що хоче Бог можете лайки ще читати? То що хоче, хоче статина. Ви це не замітите навіть. От скажіть, от тут багато людей похилого віку. Правда, ви займалися багато важливою справою, які сьогодні не важливо. Ви навіть жили в тій країні, яка казала, що важливо те робити. На цієї країни не існує, правда? Тут в основному, багато хто родився, в основному 90% певне, тут родилися, в ті країни, які не існує зараз. Правда? Я ж не придумав, це факт, правда? А, да. Я сам родився в святкому Союзі. І немає Святого Союзу. Так він казала, що Бога не існує. Комуніст це головне. вас спасе. Комуніст забере вас землю, забере все і вас поставить в тюрму роботи. І це було так, правда? А тепер що чому сталося? Правила? Фіга. Зіру, нуль дали вам. І здоров'я немає. Іншого немає. Ну, Бог не такий. Бог так не поступає. Бог, тих, хто шукає його, хто за ним слідує, він по-іншому поступає. І інше дає. І це Бог дає. Він інше дає. Він дає Царство Боже. Безкоштовно, даром. Царство Боже, царство небесне дає безкоштовно. Рай він дає просто безкоштовно. Не треба за нічого платити. Не треба бути ідеальним. Не треба бути хорошим. Треба просто повірити в нього. І це ви зможете отримати. Це Бог дає. За друге. Чи хочете це поучити? Бог не може заставити вас вірити в нього. Всі, хто тут є, вже не раз чули про Бога, чули про Ісуса Христа, хто Він такий і що Він зробив на хресті для вас. Ну знаєте, наш час, наше життя таке, що ми чуємо, не, не можемо почути. А ми почуємо? Ми чуємо так. І не можемо почути. Ми закрили в вуха, тому що ми закрили вухо телевізором, телефоном, проблемами воденним життям. І Бог не може, як той таракан тихенько тобі в вухо. Бог дає вибір, щоб ти почув. Він не злодій, він не заставляє, він не требує цього. Бог хоче, щоб ви вибрали його. І дає вибір вам. І це вибір, як ви робите кожен день вибір. Йдете в магазин, купляйте буханку хліба. Якого хліба купити? Чорного, білого, чорного, білого. І ви вирішите самі, правда? Буває, звісно, такі випадки, що. Тільки тут в тебе в кармані. Але Бог все одно дає вибір вам. Бути з Богом в вічному раю, чи бути вічно проклятим і в вогоні. І цей вибір Бог дає вам сьогодні мати отримати вічне життя. Ви можете чути багато, вам можете цією молитвою. І все? Ні. Треба зрозуміти, що ти є грішник. що Ісус тебе любить і що у мене на хресті. Я не молюсь кожен день. Бог спаси дай мені вічне життя. Я знаю, де я буду після смерті, тому що я прийняв Ісуса Христа в своє серце. Мені не треба молитися кожен день в криваді. Ой Бог може в рай не попаду, що мені робити, може, я не дав якісь бабушки хліба, все, тепер я не попаду в рай. Ні. Тому що написано: що Ісус мер на христі. І хто вірує в нього, той має вічне життя. Він платив за мене. І якщо я приймую своє серце, я буду мати вічне життя. І ви також це можете отримати безкоштовно. Я не говорю, що ви, не... Я не говорю, що ви ідеальні. Я також не ідеальний. Не таких ідеальних святих людей. Якщо ви були святії, ідеальні, ви сюди не прийшли ви. Буду мене. З Богом. І тому Ісус мар на хресті за вас. Він страждав на хресті за вас. Він віддав своє життя за вас. Тому що він вас любить. А шукаєте ви, царство Боже, Бога шукаєте. Найперше, що ви шукаєте саму ранку? Що мені поїсти? Що мені зробити? Як мені город посапати, як мені полити щось зробити? Чому я шукаю Бога? Бог зробить так, що урожай не буде урожає. І все. А ти, а ти не подумав про те, чому, чому Бог так зробив? Тому що ти не вибрав Бога в першу чергу. Ти вибирав своє життя, ти вибирав себе, а не Бога. І так часто ми робимо. Нам Бог не потрібен. Як буде дати до Бог, Бог поможе, то я ж, я ж такий нещасний, поможи мені, будь ласка, ти мені должен допомагати. А коли, вибачте, все хорошо, так, да, Бог, погуляй. Я Як дружбанам на шашликах, півце попиваю. От такі люди. Я питають, чому у нас так все погано? Тому що ви Бога держите в коробочці і думаєте, що це коробочки і Бог буде, робити, що ви хочете. Ні. Бог дає вибір, і ви або приймаєте, або відкидаєте. Життя нашої землі коротке. Коротке. 70 років це багато. Скажіть, будь ласка. А вічність це вічно. Вічно бути в пеклі або вічно бути в раю. Вибираєте ви. Вічність! Визначаєте, ви де будете. Тому що душа, вона вічна. Її неможливо розпати на атоми. Душа це не кров. Душа це конкретне ви. І душа це ваша особистість, яка розуміє, що погано, що хорошо. Розуміє біль, сльози і переживання. Правда, неможливо потрогати почуття, не можна потримати. Ви любите Бога! Дайте я це потрогаю. дайте потрогати. Я не вірю вам. Дайте я потрогаю, тоді я повірю. Хто мені дасть потрогати своє? Любов, свою, кохання своє. Можете дати мені? Ні. Це неможливо потрогати руками, як я трогаю Біблію. Це неможливо це потрогати. Розумієте? Ви знаєте, що таке кохання існує, правда? А як ви знаєте, що кохання існує? Ви що, це трогали? Покажи мені, я хочу потроху, де належі. Де узяти його? Бачите? Бачите? Неможливо. І все, що в нашому житті є, ви не можете, все можна потрогати. Но є речі, які на нашому розумі, наш розум не вкладається. Що іде і як? І тому Бог сказав просто: повір Просто повір мені. А як я можу повірити Богу? Просто! Бо сьогодні 2023 рік від чого? Скажіть, будь ласка, мені? Ісуса Христа, наш Ісус реально існує і нас любить. І він свою любов на Христі, Він умере за вас і може дати вам вічне життя. Сьогодні практично, сьогодні портична проповідь про те не тільки, що вам треба Христа мати і прийняти. І ходити з ним, і жити для Нього. Якщо ви хрещили. Матюкалися, обманювали, хитрили, Перестаньте це робити. Якщо ви жили нечестиво, погані слова говорили і обманювали, перестаньте це робити. Ваше життя має змінитися. Але ви це не зробите. Тому що ви цю книгу не читаєте. Бо тільки ця книга може вам допомогти, більш ніхто. Бог каже, відповідає і показує в цій книзі все. Заверіть цю книгу в мене, я не можу про Бога нічого. Моя віра основується на цій книзі. Не почуття. Але цій книзі це факт. І якщо ви хочете мати крепку віру і пізнати Бога як особистого Спасителя, вам треба його прийняти своє серце. І тоді ви зрозумієте цю книгу, що ця книга каже вам. Бо ще ви не приймете Ісуса Христа Спасителя, ви зрозумієте, що ця книга говорить. Вам не зрозуміло ні одного слова в цій книзі. Ну, сказано, сказано. Хорошо, не добре, непогано. Вам потрібно прийняти в своє серце і далі жити для Господа Ісуса Христа. А як живе для Христа? Тут написано. Читаю я для вас. Але шукайте насамперед Царство Божого. Шукайте насамперед Бога. Шукайте. І коли будете шукати, ви знайдете. Спасіння ви можете прямо зараз отримати. Зранку шукайте, що хоче Бог від вас. Mm. Насамперед, що хоче Бог від вас сьогодні, завтра, післязавтра, після післязавтра, після -після -після mm. через рік, через півтора року? Mm. Знаєте, що, що цікаво, коли ви беруть на роботу, питають, що ви бачите, питайте, таке питання їм задають. Як, як ви бачите свою перспективу у вас, якщо вас на роботу, що буде з вами через 10 років? Якщо ви бачите? Що буде з вами, якщо ви примете Ісуса Христа через 10 років? Я вам можу відписати це питання дуже легко. Ви будете точно будете в районі. Точно. І якщо ви жити з Богом, які ці книги буде жити з Богом, І коли ви будете шукати Бога, насамперед шукати Бога, то ого, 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 у вас, ви будете, знаєте, як знаєте, кажуть, будь-нотелі. В, в шоколаді. Чули, таке да ви? В шоколаді буде. Ви будете в шоколаді. Ви знаєте, як це як мій син бере, йому подарили банку нутели. І він би з'їли цю нотелу, всі чуть-чуть по поїли і немає. Нас, нас багато в сім'ї, ми всі з'їли, немає. І Потім банка шталася і там не можна вишкрибатися українською. Він бере руку, запихає. І отам... і весь шиковань, як в мутелі, весь. І так облизує. і такий весь. Так само будете ви в мутелі. Він такий довольний був. Йому так хорошо було. Хорошо, благодать для нього. І цю благодать Бог вам хоче також дати, щоб ви теж були в мутелі. Ну, Бог не може вас брати масити нутели. Буде я сказати, щось я підплю мотели, помашую Катю, Олександра, помазую, Тігура. А коли сам, то якось нічого страшного, там витрся, все нормально. Розумієте? Бог хоче зробити у вас, щоб ви були в нотелі. Шоколадні. І це Бог може дати вам. А ви тільки це буде прийняти. Ви таке, як я благословить смерти вільне, що ти Біблію, ти знайти більше Бога. Іти за ним, слухати, що після смерті я буду з Богом, Бога засмію Рогу, я буду там буде хорошо, буде там рай, буде вічне життя, не буде плачу, скоріш, не буде проблем за газ, за світлом, за доставку ти треба платити. Буде вічне тепло, світло безплатне, буде все хорошо. І це мені дать безплатно. Так. І ти будеш з ним. Мати вічне блаженство. Просто так. І, і Бог це дає вам. І хоче вам такоти. Тому тому, шукайте на скільки годин. Неважливо, скільки годин. А шукайте Бога. Шукайте Бога. І якщо ви надаєте Бога, то Бог властить вас. А що вам голосить Бог? Будет буде в нутелі. <laughs> Амінь.